Богданчик разом з мамою Наталею прийшов на планове щеплення до Гончарівської амбулаторії. Хлопчику 1 рік. Він народився 4 березня 2022 року передчасно. Наталія розповідає, 23 лютого її поклали на збереження в Чернігові, а 25-го відправили додому в Гончарівське. Чоловік в цей час захищав Чернігів, а вона виїхала в сусіднє село Жеведь. Народжувала вдома у лікарки-терапевтки, яка також в цей час перебувала в селі.
Він був маленький, там ми навіть не могли його зважити, кіло 700, ну десь так важив. То потім жовтушка почалася, справились, слава Богу.
За кілька днів до Жеведі змогла приїхати сімейна лікарка родини Людмила Падалко.
Бачу, нема манюпусіньке, слабеньке, жовтеньке. Я розумію, що типу, там виписка должна бути на цілий листок, виписка должна бути, що йому в кувез, реанімація, ну от, йому нужно якісь, а куди його везти? Ну, не до Києва, нікуди, ми його, ну, взагалі не довеземо. Ну і будемо так вихажувати, як вихажували 200 років назад.
Але дякувати Богу, дякувати лікарям, все було добре. Дійсно, він у нас Богом даний.
Коли хлопчикові виповнилося 1,5 місяці, мама помітила, що він важко дихає. Людмила Падалко виписала направлення до обласної дитячої лікарні, а звідти відправили в Охматдит.
Там нас прооперували. У нас вада серця, атрезія легеневої артерії першого типу. То, слава Богу, все добре.
За час активних бойових дій в Гончарівській громаді народилося троє дітей. Богданчик вдома і ще двоє в Козельці, куди встигли відвести перед пологами їхніх мам, розповідає Людмила Падалко. Згадує, разом з колегами розуміли, що може початися повномасштабна війна, тому заздалегідь підготували майно амбулаторії до евакуації. 24-го вивезли його до Слабина, допомагали евакуювати дітей з Гончарівського до Смолина. Лікарка каже, навіть не думала кудись виїжджати.
У мене чоловік був в Чернігові, да? У мене молодший син був досрочний випуск, який теж десь був під Чернігові. Я навіть не знала, де він знаходиться. Але я повинна була бути коло них поруч, коло, ну, комусь допомогти.
Люди боялися ходити до амбулаторії, тому Людмила Падалко сама ходила до пацієнтів, їздила в села громади. Спочатку, каже, возили хлопців з тероборони.
А потім пізніше у мене є така старенька-старенька машина, такий Land Rover, ну він такий вже, ну, більше, каже мій чоловік, він ходить чи він їздить, да, взагалі. Ну він мене теж виручив, хлопці мені трошки підлампічили, бо він був такий взагалі не на ходу. Ліки, які в мене були, я ззаді ставила ті ліки.
З ліками почалися проблеми. Особливо, каже Людмила Падалко, переживала за інсулін. 25 лютого навіть виписала електронний рецепт, за яким отримати препарат було вже ніде. Без інсуліну залишилася і жителька Гончарівського Людмила Компанієць.
У меня дочка в Киеве жила, инсулин достала, передать никак не могла. Только связывались с волонтерами с помощью Людмилы Анатольевны.
Де він в мене взявся, телефон львівських волонтерів, да? Я їх в очі ні разу не бачила. І вони нам спакували посилку з інсулінами, які були, да? Плюс пособирали дані людей, які вони інсулін приймають. Вони виписали, ну, зайшли в електронну базу во Львові, виписали інсулін.
Вислали нам 2 тижні, то, звісно, інсулін довгенько йшов на Козелець. З Козельця хлопці їздили за хлібом, ну, отримали тут інсулін.
Она даже на дом приносила. Даже вот пайки давали нам, привозили волонтеры. Она подъезжала, что в ее силах она раздавала людям, ну, которые остро нуждаются.
Людмила Падалко розповідає, Слабин, куди вивезли на зберігання речі й автомобіль, обстріляли, були поранені. Згодом 5 березня влучило і у саму Гончарівську амбулаторію.
І ми, коли забирали поранених з-під розбитого моста, ми стали під мостом і дивилися, що полетіли, там ракети полетіли. Потім, що вони до нас прилетіли. Ми повертаємося в наше містечко, і вони розбомбили нашу всю амбулаторію, все було розбомблено.
За роботу і волонтерство в період активних бойових дій Людмилу Падалко нагородили відзнакою президента "За оборону України". Каже, нагороди не очікувала.
Я не знаю, ну ми просто жили, виконували свої обов'язки.
Она свой городок не бросила, не оставила. И мы знали, что наш лекарь всегда на месте.
Оксана Ільчук, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.